Привіт, друзі! Зараз ми з вами на околиці Роздолу. Сьогодні ми хочемо відвідати озеро Лісове і одноіменну печеру Лісову, або ще на неї кажуть печера Мамонтове Когуття. Так що запрошую вас до перегляду. І якщо озеро красиве і спокійне, то печера доволі небезпечна. Тому якщо ви подорожуєте один, будьте обережні і без крайньої потреби, і без підготовки всередину печери краще не заходити. Дивіться відео, гарного вам перегляду. Гарне, чисте озерце. Так, а до нашої чарки йде прямо. Ось я закрию машинку. Закрив і все. Можна йти. Дружина там гуляє. Так, відеоспостереження, охорона. Ну, озеро, напевно, є в оренді. Тут ловити рибку можна тільки, мабуть, за грошики. Ну, не знаю, а може і безкоштовно. В принципі, це вже далеко пізня осінь. Тут не знати, чи щось таке нормальне зловиш, тому що риба вже зимує. Лишилось тільки окуньки, щука, ну, хижаки. От, але озеро, я б сказав, ставочок навіть. Місточок. Якісь звуки, таке враження, що хтось ганяє або на квадроциклах, або на ендуро мотоциклах. Схиляюсь таки до мотоциклів. Таке враження, що хтось таки ловить на донку. Що видно. Жилка така, як прутик. Сонячна батарейка. Гарно. Та, ти читала, що тут злий пес?
Вона тому мене першого пустила.
Та?
Ну, таке гарне господарство, правда? Тихеньке, чистеньке. Так.
Бачиш, гілки все порізало, покидало.
Слухай, а який сенс в тих ну, жилках, що натягнуті? Це додаткові такі.
Тримає.
Та як тримає? То хтось, певно, позакидав якісь або раколовки, або сітки.
Може. Бачиш. Ще той рибак там, блин, вудочку позакидав.
Та. А то вже пізно на такі вудочки ловити. Не знаю, що він тут зловить. Ну, але якщо, знаєш, немає іншого заняття, то можна.
Понятно?
Тут така здоровенна скеля. Не знаю, де скажуть, одна печера Мамонтова, одна печера лісова, яка насправді невідомо. Йдем, так як ми тут перший раз, для нас все цікаво. Але тут якісь стовпи, таке враження, що тут грали волейбол, правда? Майданчик волейбольний. Стежка йде сюди. Стежка протоптана, чітко її можна побачити, тому йдемо по стежці. О. Чіпі-чіпі. Не знаю, чи ми туди заліземо. Щось так вроді би високо. Капець. Які виходи скальних порід. Страшнувато, якщо чесно. Я збільшив масштаб, щоб можна було зрозуміти, які тут тріщини, які каменюри висять над головою.
Да, воно щось так потріскало.
Ви тут хтось шнурок і таке враження, що він ще лізав навіть по тих скелях.
Ну, так тут собі той, бачиш, там повтикали.
Скелелазанням займався щось. Не знаю, страшнувато лізати. Ні, ну тут просто тріщинка, гірот якийсь такий мінімальний. Ось. Йой-йой-йой. Треба під ноги дивитися. Там пташки сіли і тут же щось посипалося.
Да, тут не исключено. Тут воно трохи таке підмиває, підмиває.
Я думаю, що ми туди не заліземо, бо то щось таке високе. Туди треба. Я навіть не знаю, як туди залізти. Якщо чесно.
Ну то давай знизу трохи подивимось.
Ой, Боже. Ай. Ще зроблю спробу максимально наблизитися до цього
Нічого нема.
об'єкту. Ну, ви собі що хочете, кажіть, а я туди не полізу.
Там вообще щось є далі.
Та є, не знаю, наскільки це глибоке, є якесь таке заглиблення. От.
Що, можна туди залізти чи ні?
Теоретично можна, але без страхівки я би туди не ліз. Тут ще знизу теж щось таке незрозуміле.
Я дивився, бо зараз, блин.
Треба спуститися, ще подивитися. Там зверху є щось. Знаєте, така враження, не знаю, чи це тріщина, чи це так вимило.
Ага.
Ні, то тут тріщина якась, бачиш.
Та.
І зверху вимиває і тріскає, ну.
Ой. Пропоную спуститися вниз і оглянути це знизу. Бо можна поламати собі бебехи.
Камеру дай мені.
Та я зайду з камери, я просто хочу зараз поставлю масштабик одиничку, щоб все це відображало розміри тих скель. Куди я заліз, мама подивиться, слухай, скаже: дитино, куди ти полізла, з ким ти полізла? Маєш кулю в голові? Спам'ятайся, бо буде біда. <laughs> Але реально тут, ну, все воно якось так на суплях, чесно кажучи.
Складновато тут. Ні, ну залізти тільки їде, а от звідси нога їде.
Ноги їдуть, то. Тримаю.
Тут обережно, бо тут крутий спуск.
Let me go. Джин-джин-джин-джин-джин-джин-джин. Не тягнути мене за собою в прірву, будь ласка. О. Гарно. Я думаю, туди треба ще зайти, подивитися знизу. От. А, сулпачок. Я все ж таки вирішив дослідити більш детально. І деруся через оці хащі колючки каменюри. О, боже, боже. До гори. Ай, боже. Опа. Оу! Ну, зверху та. А знизу? Ах. Ні, ну ми, на жаль, не маємо обладнання, щоб залізти туди зверху. Я лише... О, бог ти. Як все розтріскано. Зможу єдине, що добратися, це донизу. О, ні, тут теж щось таке дуже вузеньке. Мабуть, що тут нічого немає цікавенького. А ні. Ого. Так, з самого низу ми таки знайшли якийсь вхід. О, боже, боже. Я таки пробую туди залізти. Дуже багато листя тут, а воно сунеться, те листя. Ого. І це все. Бо які тут каменюри, як вони.
Ого, бля.
На чесному слові, Оксана, то все.
Тут просто капець.
Дуже страшно.
Ліпше не торкайтеся стін.
Та реально.
Що, все?
Та воно тут просто таке враження, що повітря висить ті камені.
Або вони потріскали, видно капець. Реально, блін.
Дивися там в кінці.
Ого. Так, думаю, ми досягнули якогось результату, правда?
Так.
Ну що, нема казанів?
Кажанів нема.
Тут нема, та.
Якщо десь є, то може в якихось інших місцях.
Наверх подивіться, вони там є.
Щось мені так захотілося звідси вилізти.
Ну все, бувайте.
Тут на який камінчик не глянь, він сюди тріснутий. Тріщина на тріщині. Скарбів ми не знайшли. На жаль. А тут капець до гори тянеться. Лізу я. Лізу я на свободу. Тарас, ти вирішив подивитися все в записі, правильно?
Ну.
Ну що, Оксана? Що скажеш?
Не можу сказати.
А навіть страшно.
Страшно? Дай руку.
Ой, чекай, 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 блядь.
Я кажу, дай руку.
Чекай, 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 чекай.
Враховуючи, які тільки фіналі.
Ай, я почекай, не стану.
Діду, діду, то та лиши ту камеру вже.
Все, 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 все. Не лишу. Камера — це наше все. Йо-хо-хо-хо.
Да, там все, блін, підмиває, підмиває ці дерева вже.
Коріння дерев, вода, геологія, ну, тріщинки всякі, чисто, можливо, тектонічного якогось характеру. Все докупи складається і так воно руйнується. Ну що, якщо то мамонтова печера, то ми мамонти, так чи як? Ну, мамонтів ми тут не знайшли. Спускаємося.
Так.
Ну, Тарас таки вирішив тудою пройти, не лізти туди на низ. Ой.
Я думаю, що можна поставити птичку навпроти графи списку, типу, що виконано.
Мамонтова печера. Але я дивлюсь, забував, Мамонтова печера є в США.
Бляха-муха, як тут пролізти і не впасти. О. О.
Це класно, ота тріщина зверху.
Та-та-та, воно йде до самої гори.
Справа, а ще справа.
І того вся каменюра висить на чесному слові.
Ой, диви, вже все тріснуто.
Та.
Так.
Та. Ні, ну якщо в тебе є непереборне бажання поєднатися з природою, відчути її силу.
Ми можемо завтра за тобою заїхати.
Завтра понеділок, ні, завтра не заїдемо, заїдемо з тобою у наступних вихідних.
Заїдемо за тобою. Тиждень побудеш тут?
Та. Миші якісь літучі є, є на що полювати. Річка, вода поблизу в озері є.
Дрова є, зажигалку я тобі лишу.
Запальничку, та. Одним словом, якщо вже все буде дуже погано, то можна піти до місцевих попроситися щось. Ой. Тут під листям цілий смітник. Боже, як місцеві не дбають, мають таку туристичну точку і жах просто. Ну що, шановні глядачі, гості каналу, підписники. Я, чесно кажучи, вже втомився лазити по тих печерах. Отримав повну масу задоволення від того туру. Сподіваюсь, ви отримаєте задоволення від побаченого. Так. Я що ж, буду прощатися тоді? Буду вам казати, як завжди, ставимо вподобайки, пишемо якісь коментарі, щось поділіться думкою про побачене. Можна поширювати в соціальних мережах, зробити це місце відомим, популярним, як і печеру, так і озеро, так і взагалі розділ.
А я вам буду казати дякую і па-па. До нових зустрічей.
Печера така, що скоро тої печери не буде.
Та печери може скоро не стати, тому спішіть приїхати подивитися.